Ми в Синці. Відкриваємо свій сезон.
Мар'яна, я план капкан уже готов, я їх заганяю на ній.
Заганяю їх.
Оля, як водичка? Тепла. Рибки не кусають?
Якби ж то.
Якби ж то.
Та, вони б мені там помогли.
Та пілінг, ні?
Пілінг, та.
Водичка ідеальна. Практично прозора. Як для озера.
Вау, є
Іскажає дно.
Я достаю.
Воду іскажає. Таке враження, що я от-от так. Вода іскажає дно. Не можу поняти, яка вода.
Та ти що? Яка глибина, так?
Та, яка глибина.